Розповідали про родинні традиції, малювали родове дерево та психологічно розвантажувалися. Така атмосфера панувала у мальовничому дворику Полтавського літературно-меморіального музею Панаса Мирного. Арттерапія з елементами нейрографіки «Родове дерево» – найперший захід проєкту «Нові горизонти», створений для підтримки внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів, говорять ініціаторки проєкту, представниці громадської організації «Жіночий хаб два нуль».
Проєкт «Нові горизонти» від громадської організації «Жіночий хаб два нуль» за підтримки програми «IREX. Єднання заради дії». Ми починаємо втілювати цей проєкт в Полтаві, який буде тривати чотири місяці. Ми будемо сприяти психологічному відновленню і соціально-економічній активності наших новомістян. Вже так дуже приємно і гарно називати не внутрішньо переміщені особи, це вже наші люди в Полтаві, це новомістяни для місцевих мешканців і мешканців.
Проєкт «Нові горизонти» передбачає різноманітні тренінги для комплексної підтримки особистості з метою психологічного відновлення, усвідомлення своєї національної ідентичності, розвитку лідерських якостей та громадської активності.
Це буде партисипація, адвокація, тобто як кожен член громади може посилювати себе, впливати на прийняття рішень в громаді. Це такий комплекс заходів для посилення і інтеграції новомістян в нашу громаду. Ми розуміємо, що війна вже триває майже три з половиною роки, але це варто продовжувати, це варто робити, тому що це важливо для нашого міста, це важливо для людей, які в ньому проживають.
В подібних проєктах роль комунікації надважлива, тому що це теж робить спілкування комфортним і говорить про те, що люди дійсно отримали задоволення, покращили якість свого життя, і ми, значить, досягли мети цього проєкту.
На першому занятті учасники проєкту не просто зображали родове дерево, а робили це методом нейрографіки. Спочатку створювали нейролінії з допомогою чорного фломастера, а потім додавали кольорових фарб.
Спочатку ми будемо вести цю нейролінію, потім скругляти всі негаразди, які в нас є, і далі вже будемо розмальовувати кольоровими олівцями. Як то кажуть, додавати фарбу в своє життя, в свій родовід. Крім того, я ще в цій практиці застосовую такі класні практики, як афірмації. Нейрографіка, вона будує нові нейронні зв'язки і допомагає активізувати таланти, надбання, які є у кожної людини, які передали їм батьки, предки, бабусі і так далі.
На наступних заняттях учасники проєкту «Нові горизонти» власноруч створюватимуть українські прикраси, розписуватимуть сумки-шопери, долучатимуться до пізнавального спілкування про рослинний світ та занурюватимуться у весільні традиції. Крім цього, у програмі профорієнтація, бізнес-планування, менеджмент, індивідуальні психологічні та коучингові консультації. Долучитися до ініціативи можна, зареєструвавшись через соцмережі громадської організації «Жіночий хаб два нуль».